Справжня базарна сварка в Олиці між селищною радою та ківерцівською райспоживспілкою триває вже п'ять років. За цей час сторони суперечки зустрічалися у суді близько п'ятнадцяти разів. Та, схоже, крапку у цих чварах не може поставити жоден суд.
Ківерцівська райспоживспілка не один рік орендувала земельну ділянку площею півтора гектара під ринком в Олиці. За користування комерційною землею кооператори платили в місцевий бюджет тисячу шістсот гривень за рік. У дві тисячі одинадцятому році договір оренди між споживчим товариством та селищною радою закінчився. Сторони уклали нову угоду і за всіма нормами закону встановили кооператорам орендну плату з мінімальною процентною ставкою чотири відсотки відповідно нормативно-грошової оцінки. Тепер до місцевого бюджету мало би надходити шістдесят сім тисяч в рік. Кооператори спочатку взялися справно платити. Зі слів голови правління райспоживспілки Валентини Корнійчук, базарних доходів вистачало лише на оренду землі. Кілька разів зверталися в селищну раду із листами зменшити орендну плату, та їм відмовили. Довго не вагаючись, придумали інший спосіб. Продали майно райспоживспілки споживчому товариству «Консолідоване», до слова, засновником якого є та ж сама райспоживспілка.
Ми подали об'яву, що ми хочемо ту земельну ділянку, не земельну ділянку, а ті об'єкти, які розташовані на цій земельній ділянці, продати. Воно було здійснено продажу другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Після того, як ми е, здійснили відчуження тих об'єктів, які розташовані на цій земельній ділянці, е, ми звернулися до селищної ради, що в зв'язку з тим, що там об'єкти, які розміщені, а там є, які мають право власності, є споруди, є асфальтна площадка, е, що ми припинили діяльність і про-, просимо припинити дію договору другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Олицька селищна рада звернулася до господарського суду з позовною заявою з проханням стягнути з районної спілки споживчих товариств майже сто три тисячі гривень, мотивуючи тим, що договір оренди землі діє до тих пір, доки його не розірвуть чи не припинять або сторони угоди, або суд. Договір діяв до двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Райспоживспілка теж звернулася до суду з проханням припинити дію договору оренди з дати продажу нерухомого майна. З того часу сторони у суді зустрічалися більше десятка разів. Селищна голова Олена Кашевська каже, що із шести проваджень, які розглядали у Волинському господарському суді, чотири розглядала одна ж і та сама суддя. Зверталися із клопотанням про відвід цілої колегії.
У нашому, у Волинському, е, господар, Волинському господарському суді. Так, суддя Пахалюк Валентина Анатоліївна. Виставили нас через те, що як та сторона щось розказує, її слухають, а нам взагалі не дають слух. Нам не дають і слова сказати. Як ми тільки щось суперечимо, ну бачимо, ну неправда, ну неправда. Говориться, Нам забороняють говорити. Для тих навіть суддя допомагає говорити і розказувати, що, як ту справу вирішити. Ми поправляємо, говоримо, ні, нам не можна говорити на суді. І нас ну, ну, трошечки посперечались, нас вигнали з суду і проводили засідання без нас. Коли ми попросили після засідання і на другий раз пішов мій юрист, щоб взяти рішення чи розказати, що ж то там було, навіть не дали нам документів.
У Рівненському апеляційному суді скаргу позивача задовільнили. Частково. Рішення суду першої інстанції скасували та стягнули з райспоживспілки штраф. Однак не сто три тисячі, а лише п'ять з половиною тисяч гривень. Світлана Васильєва, Неля Прокопчук для новин на часі.